Журналісти, це був русський телеканал. Звичайно, в мене була маса емоцій, на позитиві. Вони мене запитали, про що ти думала перед стартом? І я сказала, про день весілля. Тобто я не казала, що я виходжу заміж. Я сказала, що я думала про день весілля, про можливу дату. І чого я відбиваюся зараз від всіх коментарів, і я так само Олексій Петрович, того, що в мене є сезон, в мене є ще місяць. Через місяць приходьте, я розкажу все від А до Я, чи за нього, чи, можливо, за Мирославовича сина, чи там за Олега Євгеновича. Тобто я не хочу на цьому загострювати увагу, просто дайте мені добігати сезон, того що там запитали за Піплера, потім таку статтю написали, що це все я сказала. Так само тут я зараз слово скажу, напишуть, що вже, ну якщо вже пише, що я вже вийшла заміж, ну.
Може і таке бути.
Да.
Талановиті журналісти можуть написати.
Я кажу, тільки паспорт в мене щось залишився, але я вже, оказується, одружена. Ну, так що не всі СМІ пишуть правду, і та тим більше це пішло все з російського телеканалу. Вони вміють додати, намалювати дуже багато.